Всім привіт! З'явилася нагода зняти таке коротеньке відео, яке стосується, ну, в даному випадку, власників JAC десять двадцять і інших модифікацій. Ну і, в принципі, стосується всіх інших автолюбителів, у кого так чи інакше є та чи інша вантажівка з двигуном внутрішнього згоряння. Значить, про що йде мова? Ну, у нас тут був невеличкий ремонт цього двигуна, стандартного двигуна джаковського рідного. Ну, то діло не про те. Ну, такий поверхневий ремонт, трошки там клапанець прогорів, ну, то таке діло, то особливостей там немає ніяких. Особливість піде на те, що ми е, після ремонту двигуна, після закінчення, точніше, ремонту, це було десь позавчора, мабуть, вирішили зняти з газона. У нас же ж на нашому ГАЗ тридцять три нуль сім стоїть бензиновий двигун рідний, і у нас стояв оцей підігрівач передпусковий електричний, який вмикається в мережу і гріє вам водяну вашу рубашку на двигуні. Значить, потужність його два кіловати, йому вже, я не знаю, років три, напевно, ми вирішили його з газона зняти, бо газон зараз не використовуємо поки що. І чисто заради експерименту врізати його в джаку. Тобто сюди, в магістраль водяного охолодження автомобіля джак. Значить, друзі, у кого, я повторюсь, є інші автомобілі, не тягніть час, ставте собі такі, подібні, якісь ще там підігрівачі на водяну рубашку, і ви забудете, що таке там якісь проблеми з запуском, особливо дизельних двигунів, в частності, от особливо дизельних. Бензинові ще кої-як там можна ж запустити, якщо там акумулятор нормальний, все. А от дизеляка, самі зрозумієте, там чи піддон треба гріти, чи знову ж таки воду там гарячу проливає, хто у кого там не тосол залитий, там свічки на накалу там стоять, там передпускові якісь там ще приладдя. Але от самий з нашої дзвіниці, як ми дивимося, самий кращий варіант є отакий от передпусковий підігрівач. Значить, як і казав, потужність його два кіловати, без примусової циркуляції, тобто він циркулює за рахунок того, що зустрічається холодна і тепла маси тосолу в частності. Значить, встановили ми його на раму, ось таким ось чином, стандартною шинкою кріплення, вигнули як треба, щоб нам його розмістити от в даному місці. Тут, ну так, буде на нього може і волога попадати, але він вологозахищений, на газоні за три роки з ним нічого не сталося, там місце було, як то кажуть, важке для нього розташування. Колесо тут до нього не достане ніяк, ніколи, як то кажуть. Якось отак. Значить, тепер по детальніше по врізку, взагалі саму, саме врізання. Значить, подачу в сам підігрівач ми взяли з шлангу о, з обратки, та, що йде з печки. Розрізали ми стандартний патрубочок, трійничок вставили і під, під'єднали сам підігрівач. Ось шлангочка така йде. А ця шланга, ось вона, ось оця, зараз трошки світліше зроблю вам, щоб видніше було.
Бо неначе маловато. О, ось ця шлангочка, що ж зараз по центру екрану у вас під кріпленням іде. Це є з пічки, оця обратка йде, зворотня тяга, як то кажуть. Ось вона у нас йде, врізали трійничок, і через трійничок подача йде на сам підігрівач. З підігрівача вже під дією гарячої маси своєї, як от тосол розігрівається, він піднімається цей патрубок, шлангочку ми під'єднали сюди. Не нервуйте, як то кажуть, що тут, тут проволокою скручено, просто стяжки закінчилися, купимо стяжки, обов'язково замінимо. Але кріпити треба було, щоб сьогодні ми якраз їздили по справах на джаку і перевіряли це все діло, щоб його нікуди не затягнуло. Ось так воно йде туди, зараз перейду на ту сторону і покажу. А тут у нас, виходить, нічого, в принципі, надприроднього немає. Знову ж таки, проволокою скрутили лишній кабель, щоб отак от вилочка торчала. Зайшов, включив, все, півгодинки і ви запускаєте неначе літом свій двигун. Зараз перейдемо на ту сторону, я покажу там далі нашу врізочку. Так, трошки темніше зробимо, бо щось засвітилося від сонечка. Сьогодні зранку у нас було мінус сім, зараз таке нуль, мінус один. Це так, для довідки, як то кажуть, кому цікаво. А тут ми врізали теж трійничок, ось такий ось взяли, з подачі на пічку. Подача на пічку у нас іде під термостатом. Тобто ось корпус термостата. Зараз отак от його, напевно, ні, з цієї сторони. Ось корпус термостата. Під ним ось штуцерок ось виходить ось в центрі екрану, він у вас зараз знаходиться, і він йде на пічку подача. Коли машина заглушена, коли ви підігріваєте попередньо двигун даним підігрівачем, у нас циркуляція йде гарячої води, ну, гарячого тосолу, точніше, йде по цьому шлангу. І під тим, що у вас забор йде отам от знизу з блоку, маса спускається під термостатом, прогріває спочатку голову повністю, а потім водяну рубаху на самому блоці даного двигуна. Сюди гаряча маса продвигається максимум за півгодинки, продвигається отак от, от туди ось, прямо під цю, під трубу. Далі гаряча маса води не рухається, не йде далі на пічку, тобто циркуляція все-таки більше йде сюди. І слава Богу, експеримент у нас отакий ось удався, дуже ми ним задоволені, знімати ми тепер його, цей підігрівач, звідси не будемо, а на газончик уже купимо такий самий, чи може щось потужніше, хоча, в принципі, на газончик навіть цих двох кіловат вистачало. Хоча кажуть, що на малолітражні такі двигуни, от, по меншим об'ємам, вистачає там і півтора кіловати. Ну, скажімо так, там зекономите, може, якісь там двісті гривень в ціні, неважливо, який бренд, який підігрівач, там, якщо брати навіть самий простий, без примусової циркуляції. Ну, з примусовою циркуляцією, мені здається, в принципі, навіть і краще може бути, бо цей, ну, все ж таки, циркуляція, якщо швидше, може швидше буде нагрівати. Але, якщо, не дай Боже, там сламається та помпочка в самому підігрівачі, чи потече вона, чи ще щось, це будуть проблеми. А тут, в цьому, в цьому от стандартному, там просто у нас кулька стоїть, отут На заборному цьому патрубці з цієї сторони стоїть кулька. Тобто, коли тиск росте в камері нагрівання, кулька закриває, якби, е, получається, подачу і товка, штовхає тоді сюди масу теплої води, гарячої. Ну, а тоді, як уже тиск падає, кулька відкривається, він знову собі взяв потихеньку. Тобто, мені здається, в принципі, чим простіше, тим краще. Так що так, друзі, всім раджу, обов'язково, неважливо, який бренд, неважливо, де ви будете купляти, головне з гарантією і, мені здається, саме простіше. От два кіловати, я ж кажу, півгодинки і двигун уже, ну, градусів шістдесят приблизно був по датчику температури, по джакі. Ну, як знаєте, в кого є джака, там циферок немає, так от орієнтуюся чисто приблизно. Ну, десь градусів п'ятдесят-шістдесят можна стверджувати, що там це все діло було. Так що отак от. Дякую за перегляд. Думаю, відео було корисним комусь. Неважливо, в кого є автомобіль, неважливо, який хоч і легкова, там дизеляка, хто не поставив, не витрачайте час, нерви, ставте і будете повністю задоволені своїм авто. До побачення.